Вправа триста шість. В одному мішку було дванадцять цілих дві п'ятих кілограм борошна. Коли із цього мішка пересипали у другий мішок одну цілу сім десятих кілограм, то борошна в обох мішках стало порівну. Скільки кілограмів борошна було в другому мішку спочатку? Ну що ж, давайте крок за кроком міркувати. Якщо з першого мішка пересипали у другий одну цілу сім десятих кілограм, то скільки у нас кілограм борошна залишиться у першому мішку? Ну що ж, потрібно від дванадцяти цілих двох п'ятих відняти одну цілу сім десятих. Записуємо тоді перша дія. Отже, дванадцять цілих дві п'ятих відняти одна ціла сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо тоді дроби до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде десять. десять, що ділиться на п'ять, це два. Додатковий множник тоді до двох п'ятих це буде два. Ну і записуємо тоді, що такий запис у нас буде дванадцять цілих. два, що множиться на два, це чотири. два, що множиться на п'ять, це десять. Отже, дванадцять цілих чотири десятих відняти одну цілу сім десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати віднімання, від чотири десятих не можемо відняти сім десятих, дванадцять запишемо як одинадцять плюс один, а одиницю запишемо як десять десятих. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, це буде одинадцять цілих, тоді одиниця це десять десятих, десять десятих і чотири десятих це чотирнадцять десятих. Так, відняти. Залишається одна ціла сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз вже можемо віднімати. одинадцять мінус один це буде десять цілих. Далі знаменники однакові, віднімаємо чисельники, це буде чотирнадцять, відняти сім, записуємо десятих. І це дорівнює. Ну що ж, буде десять цілих. чотирнадцять відняти сім, це буде сім десятих. Так? Отже, десять цілих сім десятих. Записуємо в дужках чого кілограм. Отже, десять цілих сім десятих кілограм. Записуємо борошна. Борошна стане у першому мішку.
У першому мішку. Є? Ну, гаразд. Отже, якщо в першому мішку стане десять цілих сім десятих, то і в другому мішку стане десять цілих сім десятих, бо сказано, що в обох мішках стало порівну борошна. Тобто десять цілих сім десятих ми вже знаємо, що в другому. Але в другому стало десять цілих сім десятих чому? Бо до нього досипали одну цілу сім десятих. То щоб дізнатися, скільки було в другому мішку, потрібно від десяти цілих семи десятих, скільки стало, відняти то, що туди додали одну цілу сім десятих. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, десять цілих сім десятих відняти одну цілу сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. Тоді десять мінус один це буде дев'ять. А сім десятих мінус сім десятих це можна і записати. Ну, це буде нуль. Дивіться, можемо так записати сім мінус сім десятих. Ну і це буде просто дев'ять, тому що сім мінус сім це нуль. дев'ять цілих нуль десятих. Або це дорівнює дев'ять. Є? Записуємо в дужках чого кілограм. Отже, дев'ять кілограм борошна. Борошна було у другому мішку. Було у другому мішку спочатку. Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки кілограмів борошна було в другому мішку? Спочатку записуємо дев'ять кілограм. Ну що ж, ось така задача на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.